Разлетелся Орион.
Геть, чмякнувся. Щоб ви розуміли, любі друзі, це сьогодні перша рибалка. Скажи, будь ласка, дев'ятсот шістдесят друга.
девятьсот шестьдесят вторая.
Ти не пам'ятаєш, як оця штука називається?
Сапфира.
Ні, оце.
Форгриппи,
А це?
Бэткап.
Так як це що?
Я откуда знаю, блядь?
Доброго вечора, ми з України. В руках у мене новенька Sawada двадцять другого року. Хотів сказати, як оця штучка називається, але ми з Женьком зрозуміли, що ці названня Bad Cap for Grip, де воно що, це не має значення. І з чого карбон тут, це теж не має значення. Щось новеньке, щось гарне. Що я хотів просто акцентик зробити, я таке перший раз бачу на ручечки, на задню цю, такі виїмочки під пальці. <laughs> Мелоч, але приємно. Що стосується цієї вудочки, це дев'яносто дев'ята длина, це вже майже три метри. По регламенту три метри дозволяється. На що здатна ця вудка? Ну, навіть приблизно не знаю. Сьогодні подивлюся, сьогодні ви побачите, як вона працює. Ну і, мабуть, щось скажу, якусь свою думку. Але думка не професійна, тому краще дивіться, як вона працює, як вона кидає. Рибалити сьогодні буду на приманки компанії WIST. Це український виробник. X-Wist. Візьмемо в жовтому кольорі два і вісім дюймічка. У мене, ну, потім покажу. Всі приманочки сьогодні вістовські. Міряємо крючечок, двойничок, крючечок, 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 гачечок. Чик, пік, чик, пік. Вішаємо. Паличка добротна, тому вішаємо вісімнадцять грамчиків. <laughs> Я, я цю точечку, любі друзі, знаю. вісімнадцять, тут чотирнадцять багато, але ж я не за рибою приїхав, а приїхав показати. Опа! О! Даже почув. Паличка написана до двадцяти восьми. Ну, я почувствував такий запас у неї, можна ставити двадцять вісім сміло, але ж у мене, ну, нема стільки. Так, куди кинув, теж не, не зрозумів, десь полетіло дуже далеко. Ой, що там? Там якийсь рельєфчик. Ніфіга собі, а да, там, гляньте, є глибина. І бахкає. Чую, як бахкає. На такій длині ще й бахкає. Тинь, тинь, тинь. Дуже добре. Ну ще разочок.
Оце мені сонечко світа, я зараз я вдіну бафу цю. Вдіну бафу, а то вухо напече. Так. Гляньте, е, ті рази я тут кидав, ну, п'ятнашку кидав, вона десь падала і дуже було погано. І це так чотирнадцять, дуже так собі, двінашкою було дуже добре. А тут вісімнадцять полетіло щось в якусь таку точку, що мені дуже сподобалося. Ну ще раз. Дуже сподобалося. Ага, ще. Бачите, я дуже давно не кидав такими палками длинними. Е, е, надо до сюди робити свіс. Ага.
Еще Женька мне теперь.
О! Нифига себе, з виброса, любі друзі. Це просто був такий виброс. Я не знаю, скільки це метрів, але з самого виброса. Викиду. Мабуть, якщо не сопротивляється, це судачок не крупний.
Ну, оторвал хвост.
Геть не крупний, мабуть, накрив.
Оторвал хвост, скорее всего, бегал.
Уже доводю, доводю. Далеченько, далеченько. Да, а, блін, відпустив він. Судачок, не крупний судачок був.
Орион, Орион.
Зламав. Що трапилось?
Разлетелся Орион. Капец.
А ну, ближче покажи. До речі, а ну, давай на камеру, гляньте, як він геть чмякнувся. Щоб ви розуміли, любі друзі, це сьогодні перша рибалка. У Пашка перша рибалка цим спінінгом. Оріон, ну, були такі дуже сьогодні надіжди, як то кажуть, сподівання на цю паличку.
пятнадцать грамм.
Скажи, будь ласка, дев'ятсот шістдесят два сім двадцять вісім.
девятьсот шестьдесят два. семь двадцать восемь.
На двадцятки, да?
На пятнадцать.
А, на, на п'ятнадцяти грамах хруснув.
пятнадцать.
Паличка, скажімо так, не бюджетна, тому, любі друзі, якщо вам потрібні небюджетні палички, це, це не реклама Азурі, ні в коєму випадку. Там люди аж засміялися, кажуть: Дімон, ну ти вмієш продати. Якщо вже тратитись, то <laughs> Ну, не буду казати, які палки куплять. Ну, точно в мене є статистика, що чим суше палка, ну, наприклад, оці евергріни, бо я завжди кажу, евергрін аби взяти, кажуть, е, ну, ті, ті, у кого є евергріни, кажуть, ні, ми тобі не дамо, тому що, ну, блін, дуже делікатна паличка. Тому я рибалю нашими вітчизняними палюгаками. Блін, мені, мені здається, от сьогодні перша рибалка, але ж е, до мене цю паличку, цю паличку насилували, скажу так. На неї ставили і тридцятки, ну, це тестовий образець, тому і потрібно її було насилувати.
Ничего такого не было, ни перехлёста, ничего. Я ж только отключил.
То я ж це двадцятки, це ще так лагідно, <laughs> лагідно з нею, ну, лагідно з нею обходжусь, але мені щось кажеться, я візьму і, і якусь ету корову ще відгоню.
Что, надо звонить, казать? Кого отправить?
Гарна палюгака. Опа! Любі друзі, мені казали, що на цій точці потрібно буде кидати дуже далеко. Є некрупний судачок і є на викиді шістнадцять грамчиків, є вокунець. Але ж вітер, якщо ви, ну ви ж самі не перший раз, не перший раз. Ось о, оце називається некрупний судачок. А я кажу, ви не перший раз, як то кажуть, на рибалки, да, не перший раз розумієте, що це таке вітер. Якщо така волна величенька, то й вітер дуже, дуже файний такий, ну дуже сильний. Оцей, оці двадцять грамчиків, я кажу, мені, наприклад, такий, така палюгака не потрібна. Ну, ну дійсно, в мене нема такої водойми, де потрібно кидати двадцять-тридцять грамчиків. Ну це я так думаю, і ви мене знаєте, що, ну, Дімон, де тобі кидати ті двадцять грамчиків? Любі друзі, ой, звиняюсь, любі друзі, ось, ось приклад, да? Як то кажуть, сам на таке не, не очікував, що приїду на точку, на яку потрібно кидати, скажімо, там п'ятнадцять-шістнадцять, а то може я, знаєте, з тонким шнуриком і чотирнадцять грамчиків би докинув. Але в такий вітер двадцятка улетіла. Оцей Нью Драго, Антон мені сказав, Антоха мені сказав з Миколаєва, що Дімон ловив на е, Мадвага. Ну, а я собі подумав, ой, Антоха, е, дорого багато, а у Віста є от така приманочка. Я її взяв, бачите, і вона буде працювати. Вона буде сьогодні працювати. І колір супер-пупер.
Вот выброса двадцатки.
Ну, кидав на трубу, надо. Ну, зараз я що туди піду, вас перейду, нічого страшного. Деніє, любі друзі, але ж, блін, Антоха, дякую, дякую, Антоха. Паша каже, виплакав, виплакав. А я, я ніколи не обманю. Якщо віст жовтий, один підписник написав мені коментаря, каже, краще віста по судаку нема резини. По окуню є трішки недоліки в плані того, що хотілося б трішки там меншу, от, от гляньте, оцього, оцю резину, цю резинку, зараз якою я, ой, гарний судак, можу навіть і не взяти зараз його. Зараз ми його туди витягнемо. О, отакий, любі друзі, це, це заліковий судачок такий. Е, от тут таку резинку, отаку форму я буду писати вісту, щоб вони зробили, ну, скажімо, полтора, а то і два дюймчика. Оце це супер резинка. Люба двадцяточка. І гляньте, я ще бачу, незважаючи на цей сильний вітер, видуває шнур, я бачу, як відпрацьовує хлистик, але ж, але ж не дуже довго, там, ну, не може бути довго глибина. Опа, пат, гляньте, муха сіла мені на окуляри, я не можу це її стряхнути. Е, убираю ручку з катушки, лізу до окулярів. Ну, самі все бачили, любі друзі. Тичі покльовка. На лежачій, на лежачій силіконки, але ж такий недомірок, як то кажуть, недомірок. Опа. Таких мілких навіть в голодні годи не брав ніхто. А ну ще разочок.
О, опа! Любі друзі! А в мене ще є, ще є вісімдесят шостий. Але ж я думаю, в одному відео два спінінги це, ну, занадто, занадто буде. вісімдесят шостий я в другий раз і спробую. Гляньте, гляньте, що він витворяє. Гарна палюгака. Гарна палюгака. Ну це я спеціально так медленно. О, це даже вокунь. Гарненький вокунь. Це так, я намагаюся кайфувати. Розумію, що це може, знаєте, бути сход, коли так виділуєшся. Але ж треба, щоб глядач бачив, як паличка дин-дин-дин-дин відпрацьовує. Скажімо так, клівака чувствується просто шикарно. Даже шикардос. Не знаю, кажуть, схожі вони на евергріни. Ніколи не ловив евергрінами тіми. Скажу так, в цьому вокуні грамчиків сто п'ятдесят. Це, ну, це ж може навіть і сто вісімдесят. Паличка, паличка його чує. Чує, і кліваку чує, і коли ведеш, е, працює. Ну, здається, да, що палка двадцять до двадцяти восьми, але ж вона дуже мощна. Типа, ну, для риб від два кіла і вище. <laughs> Від два кіла і вище, це, мабуть, я не знаю, це в якомусь сні комусь снилося. Я вже забувся, що таке два і вище. Зараз ще спіймаю одну рибинку і зроблю одну хитрість. Опа! Любі друзі, прямо у ног, як то кажуть. Прямо у ног, мабуть, вокунець, да. Ай, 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 ай. Но, але ж, але ж, <laughs> як то кажуть, я казав, ще одну, одну, <laughs> гляньте, в дульку скрутив. Я казав ще одну рибульку, можна казати, що, ну, можна зарахувати, що це я спіймав рибульку, і зробимо одну хитрість. Дивіться, це був New Drago три і п'ять. три і п'ять, ви розумієте, ще хвостик у нього випрямляється, який він, ну, дуже виходить здоровий. А оце я вам хочу показати фетика, Fat X WIST три і три, це щуку. Пам'ятаємо, в прошлому відео от, от такий колір був, рибачили, рибалилась, дуже гарно ловилася щука. Але отут такий нюансик, Судак теж на цій водоймі, судак теж дуже гарно на фетики відзивається. Але в такий вітер фети і зараз покажу вам, щоб ви розуміли, ріпери, да? Ріпери, хто не знає, як виглядає, виглядає ріпер, да, теж в такому ж кольорі. Це отака. Це, ну, фет погано полетить і ріпер дуже-дуже погано полетить. А краще всього полетить просто X-Wist. три і шість. Но секрет, секрет. Секрет буде Віст два і вісім. <coughs> Ой-ой, аж подавився, як то кажуть. два і вісім вістик. Малюсика така, да, получа, малюська така вийде. Двадцяточка його, гляньте, я вам для новичків, тільки для новичків. Двадцяточка, бачите, і бачите, два і вісім резинка. Вона сховається, двадцятка буде пробивати, різати вітер, буде різати вітер, а, а ця силіконка буде никатися і полетить далі. Оце така хитрість. Я хочу зробити таку хитрість. О, любі друзі, я дивлюся, Женьок там рибу спіймав. Ну, він, ну, такий подумав, побачите потім його кіно, він подумав, що то зацепа. Гляньте, у нас з ним дуплетом.
Ого.
Глянь, о, гарний, у нього гарний окунь, у мене мілкий. Але ж оця тактика, бачите, е, хоча може і да, мілка резина, мілкий окунь. А, ну, я вже ще раз напам'ятаю вам, що я тут, ну, там не сильно, якщо навіть не, не клювало, хоча якщо б не клювало, то і кіна б не було, так скажем. Скажу так, я не дуже е, розстраююсь, що сьогодні один тільки такий сковородочний судачок, а то все відпускне. Палочка, палочка катається, ви самі все бачите.
А мы долго будем еще рыбачить?
Да. Так що собирай Кеннона. Машина відкрита, по-моєму. А якщо закрита, я, ну, я відкрию. Тільки поперло. Тут в обід, як почне зараз. Опачки! Любі друзі! Незвично, незвично, дуже незвично такими апаратами працювати. Рибка не крупна, Але ж приємно. А, і ще можу, можу точняково зробити, бачите, ну судачок. Як Антоха казав, на викиді буде судачок не крупний, такий весь відпускний. Хоча, хоча я так е, скажу, один раз бачив е, рибачка на цій водоймі. Отаких судачків, мабуть, штук з двадцять на куканчику висіло. Ну, мабуть, він, як то кажуть, солений, якщо його солити, мабуть, він дуже вкусний. Я не, ніколи в житті не пробував. О! Чимось зрізав, чимось зрізав. Так як зв'язався заново, гляньте, тут сантиметрів шістдесят е, флюрика у мене. Застібку не використовую, тому що, ну, е, частенько буває обриви і застібка трішки грошей коштує, тому в'яжусь напряму. У Пашки випросив, йому вже не потрібно, спінінга, <laughs> спінінга нема, стався Кеннон. <coughs> Випросив двадцять два грама. Попробую двадцять два грама, але ж, але ж, гляньте, такий працював колір. Блін, він у мене... О, а я вам показував новинки. Точняк. Гляньте, є лимонний і є лох, синя бльоска. Можна його поставити, але хотів хвастанутися. Є ще, це все у мене такі новинки. Є оцей білий колір. Білий, ну, блін, для такої води тут у мене багато чо, багато що є. Хотів ще поставити таке, таке, блін, що вгодно. <laughs> О, у мене для щучки ще є, бачите, такий білесенький. двадцять два грамчика, величенька резинка, маятничок. Отако. Ну, чесно кажучи, двадцять два грама погано відриваються, там мілко для них. Ну, так, поволочити, полякати придонного судачка, то можна. Нічого, я буду двадцять два кидати, поки не обірву, чи поки не надоїсть. Ага, там глибина. Вон чому вони туди ходили. Там глибина, ніхрена собі. Бачите, відпрацьовує. Тому вони там і сказали, туди треба йти. Так, трішки Чогось не клює. Я щось експериментую, експериментую. Навіщо експериментувати, якщо можна взяти назад ту резинку, на яку клювало. Поставимо назад New Drago. Як каже Антоха, на нього тільки і клювало. На, ну, зрозуміло, я так, не буду більше повторятися. Він казав Мадвах, але я приїхав, у мене на New Drago клює. І так і хочеться сказати на неї Мадвах. А, втік, втік, геть не крупний судачок. Так і хочеться. А це New Drago. New Drago схожий на Мадвах, отак можна сказати.
Ну, он Степанов стоит и стоит, стоит, а скоро, да. Хорошо,
Опа! Оце, оце влупив, оце влупив. Мілкий, мілкий, ну такий жаднючий. Зараз вам покажу, що ця резина, вона більше, блін, мабуть, того судачка, але він зариться. Я не знаю, що в ньому, що в цій резині такого, що її дуже полюбляє, що її дуже і дуже полюбляє вообще судачок. Гляньте, який судачок, якщо, ну зараз отак зроблю. Гляньте, яка резина і який судачок, да? Ну що, друзі, коротко ознайомив вас з роботою бланка цього спінінга. Що можу так від себе сказати? Палюгака добра, у мене таких, чесно кажучи, палюгак не було, але ж, бачите, якщо умови сьогодні дуже-дуже складні, і знадобилася така палюгака, і якщо у вас її нема, то ну, ви програли. Сьогодні у мене є палюгака по судачку, він позорний, мілкий, але по судачку я наловив більше всіх. Даже я, ну, я більше всіх <laughs> в, в купі наловив, даже так. Відпрацював New Drago, хлопцям віддав теж по такій приманці, і у них теж були судачки на цю приманочку. Приманочки фірми Віст, ну, ну що можу сказати, ну працюють. Кому що було цікаво, пальця, якогось коментика, не хочете писати коментика, плюсика чи мінусика, неважливо, що-небудь, навіть точечку, але ж поставте. До побачення!